Слава Україні! Шановне товариство, шановні депутати, шановні запрошені представники Чернігівської громади. <clears throat> Сьогодні дійсно дуже вирішальний день. І події розгортаються так швидко, що навіть встигнути за ними не можна. Вже всі бачили, як Міжгір'ям чітко розхожували мої колеги-журналісти, а громадянин Янукович начебто минував Харків, куди він прагнув попасти під ранок сьогодні чи на середину дня для участі у з'їзді Добкіних і Попкіних, сепаратистського з'їзду на роз'єднання України, а попрямував чи то в Саудівську Аравію до наших братів-арабів, чи то в Об'єднані Арабські Емірати. Але ладно. Питання сьогодні стоїть про наш край, про його позицію щодо того, що відбувається в Україні в цілому, в столиці, місті Києві, про владу. І це ми прагнули показати, передати у заяви, яку, я думаю, сьогодні ми обов'язково ухвалимо на цій сесії. Вчора були у нас перемовини і праця плідна, здавалось би, над документом так, як ми думали. Але ви знаєте що? Коли я зранку переступив поріг адміністрації і взяв до рук оцей проект, я зразу зрозумів, чого хлопці з правого сектору і з самооборони Майдану сказали ні, тільки відставка. І все. І дали час повноважень. Бо в основу цього була поставлена тема брехні. Якщо брешуть отут на місці, то що говорити тоді, чого не будуть брехати уверху? Ми вчора домовлялися, що редакція буде така, як будуть останні штрихи поставлені. За участі керівника фракції «Батьківщини» Олени Мовчан, за участі керівника фракції Української народної партії Бориса Домоцького, за участі депутата обласної ради Сергієнка, за участі депутата міської ради Олени Бурики, за участю Голови районної державної адміністрації В'ячеслава Кауфмана, голови районної ради Віктора Душина, заступника голови районної ради Олександра Могильного, заступника голови районної державної адміністрації Павла Плотнікова. Здається, всіх перерахував. Шановна громада, я, наприклад, ніколи не вірив їм, тому що я знаходжусь в опозиції до існуючої влади всі ці роки. Розумієте питання в чому? Найбільше жахає це саме брехня, лукавство і так далі. Ми домовилися, що я підготую від опозиції, підготую преамбулу до цього документу. Адміністрація, представник, відповідальний функціонер за питання гуманітарні, пан Плотніков підготує. І о 10-й годині ми почнемо, щоб за 2 години сконтактувати, вирішити проблемні питання і потім вийти за узгоджений документ, щоб на сесії отут голосувати. На превеликий жаль, цього не сталося. Тому я відповідно трішечки нижче прочитаю цю преамбулу. І я хочу сказати, да, не сталося так, формулювання, все виплило по-іншому. Тому ми зараз будемо всі додавати. Я тільки що хочу сказати, ми часто чуємо, як влада полюбляє використовувати риторику, типу такого, що не одна влада не вартує крові пролитої. Чуємо ми, Янукович це казав, коли нахабно з його споглядання вбивали дітей, людей, повірте, деяких навіть своїх колег я знав, голів районних організацій Всеукраїнського об'єднання «Свобода» нашої партії, мається на увазі колег, голів районної організації депутатів, як ви сидите, загинули хлопці. 16 свободівців, 16 голів районних організацій, 16 депутатів наших колег, цвіт нації. Вони полягли. Так от він їх бив. Чому бив? Тому що з його споглядання жахалися країни Європи. Але, звичайно, вони теж завинили у цьому питанні, що не прийняли рішень. Жахався весь світ. Але це таке було. Розумієте? І ось тому ми хотіли, щоб вийти на це все узгодження саме так, щоб можна було проголосувати. Дійсно можна виходити на ці документи. Ви пам'ятаєте, більшість вас тут було, і я дякую, що своїм колегам-депутатам всіх фракцій без виключення, які прийшли у цей важкий, вирішальний, революційний, потрібний день вирішувати це питання, прийшли сюди сьогодні.
<clears throat> І ось вийшло так, що позиція наша має бути сьогодні проголосована. Бо сьогодні прийшла громада. Громада прийшла тому сьогодні туди, щоб бачити, наскільки правильно по їхньому голосують ці депутати, наскільки депутати бачать те, що відбувається, і яка їх думка. Оскільки є сьогодні зауваження, то перш за все я хочу додаток у вигляді преамбули, яка буде підключена, я хочу запропонувати такий короткий, як і має бути документ преамбула звернення. Україна переживає революційні дні. Внаслідок недолугих дій уряду Азарова та злочинної бездіяльності президента Януковича, спецпризначенцями з Беркута та інших силових структур, при відвертому потуранні міністра внутрішніх справ Захарченка було використано вогнепальну зброю проти учасників протестів на Майдані. Впродовж 18-21 лютого 2014 року Україна втратила три десятки своїх синів. Тисячі втратила десятки своїх кращих синів. Тисячі отримали поранення. Початок роботи українського парламенту додає сподівань на врегулювання ситуації в країні. Разом з тим, враховуючи подальше існування чинника великої напруги у суспільстві та виходячи з необхідності пошуків шляхів стабілізації української громади, Новгород-Сіверська районна рада звертається до Верховної Ради. І далі по тексту. Оце таке, що стосується преамбули. До народних депутатів. Тоді, між іншим, ми вийшли на цю узгоду, щоб, хоча була суперечка, я вам хочу сказати, шановна громада, і суперечка полягала перш за все у тому, щоб не називати імен окремих депутатів, які, за словами голови Новгород-Сіверської районної адміністрації, є благодійниками, є такими собі пробивачами чогось, якогось добра для нашого району, через які ми живемо набагато краще, за його словами, ніж інші райони, а саме Рибакова і Мирошниченка. Ми настояли за позицію, представники опозиції про це, щоб імена все-таки були названі у формулюванні І особливо, що стосується Мирошниченка імені, який, це знає весь світ, і нічого тут дивуватися, запропонував цей закон, навколо якого виник новий виток, розкрутка нова, протистояння. Це закон про амністію. І тому тут чітко треба було записати: засуджуємо антинародний закон Юрія Мірошниченка про амністію. А вийшло так, що цей закон прив'язали до депутатів, яких згадали попереду. <clears throat> Ми маємо сказати, що не є запізнилим закон, я Казіров, да. Закон про, не закон, вибачаюсь, не є таким, що протирічить наша сьогоднішня ухвала із певними, мовляв, запізненнями. Ні, ні в якому разі. Це найголовніша позиція. Бо революція продовжується і від того, наскільки грамотно, правильно, виважено, коректно всі ці діла пройдуть у нашому краї, буде цінуватися від цього і внесок кожного депутата районної ради і тієї влади, яка буде існувати. Тому я хочу сказати за наступне, що ми сьогодні маємо вислухати пропозиції, поставити їх на голосування, і буде видно голосування, як воно є у нашому залі. Оскільки немає справ таких, які ми звикли говорити то в Києві, а нас це не стосується. Це неправда, шановні. Нас стосується все. Бо якби ми з вами, про що я неодноразово ось тут піднімав запитання серед моїх колег, які бувало раніше тупотіли ногами, потім звикли, що не можна цього депутата перетупотіти, і терпіли, але, звичайно, ніколи не голосували за його пропозиції в цьому напрямку. А їх пропозицій було багато. І тому я хочу сказати, що коли сьогодні я чую, що ми не поспішаємо переформатовуватися, ми не поспішаємо змінюватися, то я сьогодні хочу з цієї трибуни запропонувати те, що відбувається в Україні, і свій погляд, і запропонувати для того, щоб цей склад Ради міг довіряти, вийти сьогодні зі складу рядів Партії регіонів, людям, які є очільниками самоврядування і району, партії, яка заплюмувала себе, партія, за дії якої наростали оці втрати через кров, як сказала одна громадянка на зустрічі з громадою міста, пані Ірина Гусак, активна учасниця Майдану, сказала, що інакше ви будете вважати відчуття терпіти крові на своїх руках. Я пропоную вийти. Це перша моя така пропозиція з вимогою, щоб було проголосовано. І друга, сьогодні, якщо ми хочемо далі зберігати спокій у Раді, спокій у районі, я пропоную поставити питання на голосування депутатами фракції регіонів про розформатування фракції. Оце такі мої пропозиції. А потім, що стосується нашого району, я буду говорити. І, звичайно, третє, якщо не влаштовують це, якщо вони далі продовжують триматися за ці квитки, якщо вони далі продовжують триматися за синів'ю любов свого батька, вождя, то я думаю, вони мають вчинити як порядні люди. Керівництво має подати про відставку.
Як їхній батько.
Робиться це просто, конкретно і ясно. Оце така пропозиція. По-другому я буду говорити окремо. Дякую за увагу.